Людоньки, всім привіт! Після того, як ми заклали задню частину нашого подвір'я бруківкою, у нас гостро постало питання, як зробити вентиляцію в приямку, де є вихід зі свердловини, ну і, звісно, все обладнання, яке потім подає воду чи на подвір'я, чи в будинок. Адже, якщо зараз ми його закриваємо люком, буквально день-два, і там неймовірна сирість, все покривається конденсатом, ну і, звісно, ні апаратура, електроніка, ні метал в таких умовах довго не проживе, та і самому туди для ревізії чи заміни фільтрів спускатися якось не надто приємно. До цього чому така проблема не стояла? Тому що це місце ми, умовно кажучи, обходили стороною, і воно було з привідкритим люком. Це не ідеально давало провітрюватись системі, тому що вона, по суті, замкнена з єдиним входом згори. А ми зараз хочемо зробити все ж таки, щоб воно хоча б за рахунок природнього повітряобміну якось там вентилювалося і можна було закрити люк, бо от ми тепер тут ходимо, бігаємо, їздимо і можемо туди впасти. Та, і при цьому хочеться, щоб воно все було якось охайненько. Тому зараз чекаю спеціально навчену людину, яка, маю надію, нам з цим питанням допоможе. Власне, я хочу вивести, поставити два грибочки отут, там ми його потім декоративно чимось прикриємо, щоб воно дихало.
Угу.
І мені в ідеалі один зробити, ну, я так розумію, це у нас кільце йде, в ньому отвір один. Це буде як верхня точка, там тепле повітря, вологе, щоб його витягнуло.
Угу.
А другу, <laughs> це в цій кришці, ну, якось вертикально тут. Ну, я вчора так поліз.
Як, як, в якій?
Ні-ні, тут же лежить кришка, вона по діаметру більша, ніж оце горло бетонне.
Угу.
І мені от я б вертикально, щоб туди була там подача холодного повітря, наприклад, да? Тобто залізти туди і...
Який діаметр має бути труби?
Та під, звичайно, сіру, сіра оця каналізаційна, яка вона? Сота чи сто десята?
Є вона при собі, є в наявності.
Що шматок десь знайду.
Пошукайте, я візьму сто дванадцяту коронку. Зараз візьму установку, чи я. Чи мені тут стане установка ручна.
А, чи влізе вона? Та оце я за це й переживав, да.
У мене то є коротиш коронка, але плюс ще отака установка, плюс отака коронка. Я просто не знаю, чи я сюди влізу вам.
Під, під кутом воно, мабуть, теж не буде гарно, да? Чи... А, це вже бордюра, все. <laughs> Який цікавий шматочок.
Ну, як воно акуратненько вийшло якраз так.
Що?
Десь оце, да?
Так, десь, десь так.
Як воно там вийде? Щоб вони...
Давайте я потримаю лопату, ви гляньте.
Та щоб вони одна в одну не війшли ж потім. Ну та да, десь так. Тоді копаємо. Ай, зараза, зразу в бетон. Ляпуха друга. Угу. Ну що ж, вчора ми десь до десятої вечора свердлили, просвердлили два з половиною отвори. <laughs> Зламалась коронка, трішки пішло не туди свердло чи коронка, які правильно назвати, але тим не менше є у нас два отвори, які тепер треба заповнити трубами, які будуть у нас якраз таки і створювати циркуляцію повітря. Давайте покажу, як воно виглядає. Отака історія у нас всередині. Це ми, виходить, бурили отвори у шиї, не в самому кільці чи в бетонній кришці, а саме у шиї, яка йде там десь шістдесят сантиметрів, отут вона по, по діаметру, точніше навіть. І одразу відповідь на питання таке, чому не можна було ставити, наприклад, десь от сюди, закласти труби під вентиляцію і провести їх під бруківкою. Справа в тому, що там будуть, там вже є коренище від туй, і, ну, умовно кажучи, це робити було б неправильно. По-друге, коли туї там заростуть, там теж не буде ніякої вентиляції, повітря стоятиме. А тут у нас є вітерець. Та й, в принципі, там теж би треба було ще при закладанні бруківки вирізати бордюри, то було б, можливо, навіть простіше. Ну, але не суть, вже як є. Вирішуємо проблему, умовно кажучи, яка утворилася, чи яку ми самостійно утворили. По суті, ми маємо от, отакі отвори, і сюди треба буде зараз вставити труби. Третій отвір, <laughs> от він тут, пішов трішки нижче, і там щось потрапив та й не вийшов всередину. Що я буду використовувати? Я вже придбав каналізаційні сто десяті труби, в принципі, сто дванадцята коронка якраз вчора бурилася саме з цією метою. Ми бурили сорок п'ять градусів, кут вийшло один шістдесят, один щось там сімдесят п'ять, чи щось біля того. Коротше, придбав по декілька колін, по декілька поворотів, якісь тридцять, якісь там двадцять п'ять, у мене одне навіть є, і погнали їх з'єднувати.
Так, я тут трішки розкопався для того, щоб мати можливість е, більше бетоном залити це все. Ну і, в принципі, що? Що? Все доволі просто. Пів метра труби. Хоча один прохід у нас там щось тридцять двадцять дев'ять сантиметрів, інший вийшов двадцять п'ять. Але беремо по пів метра, вставляємо їх, так би мовити, на своє місце. В ідеалі плюс-мінус близько один до одного, чи хоча б на одному рівні. І тут у мене виходило як? От сюди коліно, здається, двадцять градусів і сорок п'ять. Коротше, у мене тут така збірна солянка, щоб отримати рівний вихід. Сюди два коліна по тридцять вийшло. шістдесят я не знайшов в магазині, чи не було в наявності, тому два по тридцять. І от вони у нас виходять. Ну і по суті, та, один може бути одразу тут грибочок поставити, а інший трубу дещо вище, там хоча б п'ятдесят сантиметрів для створення тяги може бути. І потім у нас виходять отакі залишки, які також витяжку можна обрізати і прям за під лице залишити. А в момент подачі повітря, де у нас свіже подається, його бажано завести туди вниз. Бо зараз, по суті, у нас буде що? Це повітря тягнеться, сюди заходить свіже, і воно якби свіже <laughs> буде виходити назад. А те, що в нас внизу там, воно, по суті, і не витягуватиметься. Тому, тому зараз треба вирішити, яка з цих труб буде тяговою, а яка буде для подачі. Та, ну, навіть не зараз. Все, вже, в принципі, зізнаюся, така конструкція простояла цілий день, і я коли відкрив, що вона зараз, шістнадцята, оцей люк був сухий. До цього, коли я закривав, вже за день він був мокрий, на ньому краплі збиралися. Тобто воно навіть от в такому стані вже трішки працює. Але зараз його треба охайненько тут залити бетоном, щоб і вода туди не потрапляла, ну і, в принципі, воно тут мало якийсь закінчений вже вигляд. Тому зараз я трішки розкопав, стало глибше, місимо е, розчин і заливаємо сюди. На око один градус. Є. Є. <laughs> Крутяк.
Так, один до чотирьох, гадаю, буде добре. І цементу один. Ну, в принципі, йдемо засипати. Ляп. Нам таких замісів треба зробити декілька. Цей отвір я закриваю третій. Добряче туди закоксовуємо розчин, щоб у нас тут тепер вода не заходила під час дощу, ґрунтові води. Хоча ґрунтові води це гучно сказано. Полив газону, коротше, такі всі речі, злива, сніг. Треба дуже добре ці отвори закрити, інакше волога в приямок буде надходити дуже і дуже багато. Так, ідемо наступний місимо. Так, ну, така історія у мене вийшла. Не знаю, що воно буде, коли застине, але маю надію, що все буде добре. Та як воно ще по-іншому може бути? <laughs> Вже як є. Ну і тепер, що ми бачимо на ранок? От в трубі, яка була вище, з неї видно конденсат. Цю трубу я тільки що поставив, так, ця частина була нижча, тобто сюди, по суті, заходило повітря, у нас свіже, більш сухе. Звідси, як бачимо, воно виходило, і причому виходило взагалі природнім чином. Я зараз поставив сюди, назбирав от два метри, щоб була тяга більша, так би мовити.
От якщо раніше тут краплі збиралися, то просто зараз шматочок вологи, але гадаю, що, по-перше, ми збільшимо тягу якраз таки додаванням труби, і потім додамо трішки неприроднього вже моменту, який допоможе все ж таки вентиляцію і тягу покращити. Але вже набагато краще, тому що, повторюсь, до цього тут висіли аж прямо краплі вже просто за одну ніч. Так, ну що, у нас вже прийшов вечір, дивимося, це виходить у нас рівно доба від моменту, як я вчора забетонував цю всю конструкцію. Що у нас виходить? Опа. Опа. Ну, якось так. Такий невеличкий квадратик, він вже доволі таки твердий, але края я б ще не чіпав. Тепер чекаємо, поки відросте наша травичка, яку ми тут доволі таки суттєво пошкодили. І тут, і тут, поки робили це все, трішки протрамбувалося. Про травичку я розповім пізніше. І пізніше також в наступних серіях ви, в принципі, побачите, що тут буде далі з цими трубами. Ми не плануємо, звісно ж, їх так залишати. Я встановив сьогодні її вранці двохметрову виходить для того, щоб збільшити тягу, адже там зараз назбиралось доволі таки багато вологи в приямку через те, що поки бурилося, багато води потрапило туди, літрів тридцять чи сорок залилося. Плюс, поки я заливав, також туди потрапила волога. Тому, власне, поки постоїть так, а далі підписуйтесь, слідкуйте за каналом. В наступних серіях ви побачите, яку прикольну ідею дружина знайшла і вже буде починати реалізовувати, як це все задекорувати. Але, по суті, отакий доволі таки простий принцип. Одна труба нижче, одна вище, щоб була тяга. Одна труба внизу має йти трішки нижче, а та, яка витягує вологе повітря, вона має стояти практично в самій горі приямку чи приміщення, з якого буде робитись витяжка того самого вологого чи якогось там затхлого повітря, умовно. Я ввечері також ще раз відкрив люк, і він також ще раз сухий. І це дуже круто. А труба всередині волога, це значить, що воно працює. Якщо не працює, чи погано, чи слаба тяга, вам не вистачає, ставиться додатково вентилятор в трубу, яка витягує це повітря, підключається через реле розумного будинку, найпростіше, найдешевше, там сто-двісті гривень, яке встановлюється, і ставиться таймер там раз на, не знаю, годину, щоб воно вмикалося, хвилин п'ять попрацювало, прогнало повітря, і ефект буде набагато кращий, мабуть, ніж робити щось, я не знаю, там витягувати на три-чотири метри трубу, щоб постійно тяга була. Ну, власне, у кого яка можливість є, знову ж таки, треба виходити з, так би мовити, декоративного, знову ж таки, стану і можливості проведення, кріплення цього всього. Так, це у нас десь другий повноцінний день, коли я навіть не відкривав люк, не зазирав туди, в якому воно стані.
Опа. Ну, сухий, але таке п'ятно є трішки навіть не вологе, а просто темне, що говорить про те, що там вологи все ж таки трішки є, але... Давай, збулась твоя мрія.
Дякую.
Закривай мене тут з камерами, зі світлом.
Уху!
До побачення.
Щас, ще.
О! Дякую, сонечко. Так, що в мене є? Паличка від комах, від комарів, щоб продемонструвати, як працює тяга. По суті, тут у нас подача, тут у нас витяжка повітря. І от що ми тепер бачимо? Це в нас труба подача. Дивіться, як, як вона працює. Тобто дим не те, що в неї не заходить, він від неї відходить. Тобто тут навіть на руку відчутно, як сюди йде повітря. От туди трішки зайшло диму. Зараз спробуємо ще раз. Та його звідти повітрям свіжим видуває. Це в нас труба вища, вона як для тяги. І туди дим одразу йде, затягується. І якщо вставити руку туди, то о, відчутно, як туди теж іде тяга, тягнеться повітря. Ну, таким чином воно працює у нас. Та звідси видувається. От навіть потім. А й сюди затягується. Пф. Комарі в приямку тут трішки в шоці. Ну що, царівна, як тобі такі експерименти? Знаю, що тобі чим вологіше, тим краще, але мені не дуже. Ну і такий результат іде по трубам по автоматиці. Трішки треба ще попрацювати, треба вниз спустити трубу на подачу, і тоді воно буде набагато тут сухіше. Але по суті оцього уникнути практично не вдається, коли система повністю працює, тому що вода вона дуже холодна виходить із під землі, а тут у нас температура вища, точка роси, якби тому вона тут збиратиметься. В першу чергу, коли система працює, коли йде вода. Але хоча б вночі, коли вона стоїть, тут має бути сухо, просихати, та й в цілому трішки треба збільшити продуктивність мого рішення, моєї системи, і тоді воно буде працювати дуже непогано. Сонечко, відкривай!
Підходь, щоб я тебе не вбив.
А, я і сам би виліз. Ну і знаю, у вас виникло питання, що це таке. Ми ж в попередній серії так важко, довго і нудно затягували кабель під землю, який у нас тут йде під бруківкою.
Там він іде. От він іде. Ішов. Власне, така інформація, так вийшло в мене, так зробив я. Ваші думки, коментарі, рекомендації, все лишайте внизу під відео. Для когось, хто дивитиметься це відео, буде якраз таки корисна інформація. Можливо, я щось цікаве почерпну та й трошки перероблю те, що я тут натворив. Я буду закінчувати ще внизу, я цього не покажу в цій серії, на жаль, бо треба її випустити. Але пізніше, в наступних серіях ви це побачите. Дякую за увагу і до нових зустрічей.